Оправи у ретро-стилі, які знову повертаються у моду. Ось ця модель розрахована для власників середнього і ширшого обличчя, дуже класно виглядає. Вона йде з пластиковою брівкою, але знизу йде метал у золоті. Дуже гарно сідають, вони максимально зручні. Актуальні параметри можна переглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів. Більш округла форма, мають регульовані носоупори, завдяки яким можна посадку підлаштувати саме під ваш носик. Пластикова дужка, вони без флексів, але ось якраз таки на середнє ширше дійсно будуть сідати максимально вдало. І мінімалістичний дизайн, ну, тому що вже вони доволі самі по собі ефектні. Ці оправи мають низку переваг, вони дійсно дуже вдало поєднуються у будь-який сучасний стиль та образ. І встановлювати лінзи в такі моделі можна як на мінус, також на плюс і для корекції астигматизму. Але за рахунок того, що метал тоненький, краще обирати потоншення. І замовити оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн, у Телеграм або ж Інстаграм, контакти в шапці профілю, а також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул моделі у коментарях.